На 11-му виборчому окрузі буде перераховано голоси виборців. Таке рішення сьогодні ухвалив окружний адміністративний суд Вінниці. Нагадаємо, 31 жовтня в приміщенні окружної виборчої комісії, де зберігались виборчі бюлетені, було знайдено коробки з пошкодженою документацією. Повторно перерахувати голоси на цих дільницях голова ОВК Сергій Сітарський відмовився. Тож представники Олександра Домбровського змушені були подати позовну заяву до суду з вимогою зобов'язати голову ОВК провести повторний підрахунок голосів на усіх дільницях, де виявили пошкоджену документацію.
Відповідно до постанови Вінницького окружного адміністративного суду, яка проголошена сьогодні, наш позов задоволений у повному обсязі. Рішення бездіяльність окружної виборчої комісії, що полягала у нерозгляді нашої скарги, визнано протиправною. Також визнано протиправним неприйняття рішення щодо перерахунку голосів по 11-му одномандатному окрузі тієї документації, яка пошкоджена, а також зобов'язано окружну виборчу комісію провести повторний перерахунок голосів. От, власне, на цьому рішення суду ґрунтується.
За попередніми результатами виборів на 18:00 партія регіонів набрала 30% голосів. У політичного об'єднання «Батьківщина» 25,5%, партія «Удар» має майже 14%. Її наздоганяє комуністична партія, в якої трохи більше як 13%. Замикає список лідерів партія «Свобода». На цей час вона набрала понад 10% голосів. І по одномандатних виборчих округах, окрім 11-го, опрацьовані усі протоколи. На 18 годину по 11-му округу в лідерах Наталія Солейко, кандидат від об'єднаної опозиції, по 12-му перший іде Петро Порошенко, 13-й округ за Миколою Катеринчуком, кандидатом від «Батьківщини», 14-й округ перемагає самовисуванець Віктор Жеребнюк, на 15-му окрузі лідирує Микола Джига від партії регіонів. На 16-му окрузі в лідерах Оксана Калетник, самовисуванець, 17-й округ за Григорієм Заболотним, по 18-му округу лідирує Григорій Калетнік, самовисуванець.